Привіт! Зараз хочу відзняти огляд, ремонт з такого масляного каміна три шість, дев'ять ребр. Ось фірми Ergo. Він в роботі вже років вісім, вішали на нього. Одяг трішки сплавилось. Написано не накривати. Ну, коротше, він покурив. За, запагореним перестав гріти. О, зараз трішки розберу, покажу, що там всередині. Ну, до слова, розбирати таку техніку буду вперше. Я не майстер в тому. О, але комусь в ремонт нести нема сенсу. Буду пробувати сам. Ось, розібрав я потрібну мені частину. До речі, розборка була нелегка, як я вже сказав, розбирав перший раз. Не знав всі моменти. Зараз покажу, як воно було зібране. Тобто ось. Ну, тут загнуті усики. До речі, десь щось текло. Загнуті тут вусики. Стояло оце. Ну, воно, походу, алюміній чи, чи що, досить така легка пластина. Знизу була на такій пружинці. Ось. Не фокусує. Розі, розігнув, розщолкнув, зняв. Розігнув два вусики. Маю автомобільні такі лопатки з Аліекспреса до, до машини замовив. Ними розігнув. Тоді зверху ось відщолкнув цю пластикову кришку. До речі, ті лопатки для того і передбачені. Ось воно тут защолкнуте. І відкрутив два гвинтика. Ну, перед тим ніжку одну відкрутив, щоб вона мені не мішала. Відкрутив гвинтики і все воно просто. Тепер розкладено на дві частини. І ось і сам результат, чого воно покурило. Згоріли кнопки. Видно, ось. Там, ну, контакти, скоріш за все, почали погіршуватись з часом від клацання. Ось. Ну і чути, що легко. О, це клацається, а це вже не клацається.
Тобто оцю кришку не намагатися відщолкнути. Я спочатку намагався, то десь вона в мене о, чуть тріснута. О, бо я не зразу поняв, як воно розбирається. О, ну, але як виявляється, вона відкручується зсередини, ну я кажу, я цей момент не знав, відосів я в Ютубі не шукав. О. Для ремонту всього-навсього потрібно знайти таку саму, такого самого двохклавішного вимикача. Ну, бажано знайти такого самого. Почистити і зібрати. І ще повинен попрацювати. Так. Тут воно все так. Ну, це, це так має бути, якщо що. Так, такий колір для, для нього властивий. Е, знайду кнопку, продовжу відеозйомку і, ну, і постараюсь показати, який він в роботі. Ось, дістав кнопку. Не зовсім ціло, ну, цією самою лопаткою почав її відщолкувати. Тобто збоку ці кліпси. Вціліла тільки одна. Настільки цей пластик передубів, що воно зразу ламалося. А пробував знімати фішки з проводів, ну фішки, якщо що, фішки цілі, зараз покажу. Ну, просто зразу почали кришитися, зразу сипатись. Ось. О. Ну, запам'ятовуємо порядок, як воно стояло. Ну, в моєму випадку в мене залишилось відео. О. І все на все треба подивитися її характеристики. Зараз попробую на відео зняти. М ну. Ось характеристики. шістнадцять ампер. Навіть є фірма. Попробую знайти на Аліекспресі, якщо не знайду, буду дивитися на, на наших сайтах і будемо продовжувати роботу. І, до речі, заодно й покажу, чому згоріла кнопка. Ось контакти кнопок. Ну, в, в таких кнопок плюс-мінус вони скрізь однакові. О, ось. І з часом, коли вони підгоряють, контакт робиться поганий.
І клавіша згоряє. Ось біда цієї клавіші. Тобто, якби вона не сохлася, не розсипалася, можна було б підчистити і, можливо, ще б працювала. Але оскільки вона вже вся розкришилася, будемо шукати нову. Підготував все до збірки. Прийшла мені кнопочка. Дивився на Аліекспресі, але замовив на українському сайті з, ну, через доставку Укрпошти. Було те саме по ціні, що й з Аліекспресу. Ось стара кнопочка. Ось контакти. Подоставав звідти. Поки доставав, обірвав одну фішечку. Тут трішки ось підпаював її. О, можна було б в термоусадочку посадити, но ну ладно, не хочу йти в гараж. Ось нова кнопка. Замовив ідентично в колір. Можна сказати, робимо геть по заводському. Тобто можна було сколхозити, там плюс-мінус, аби по параметрах, по амперах були, можна було якісь тумблери поставити, або на крайняк навіть звичайний вимикач на світло. О. Ну, готуюсь до збірки. Зараз буду збирати і буду показувати далі. Так. Надягнув фішечки. Ну, до кінця їх не защолкував, щоб якщо що, можна було зняти, бо вони там в ці отвори фіксуються, защолкуються, то я до кінця не насаджував. А так надів. І, до речі, перед розбіркою рекомендую сфотографувати, в якому положенні були провода. Ну, в моєму випадку я просто в попередньому уривку запису відео це зафіксував. Так, вмикаю в розетку. Ну, зараз будемо пробувати. Так. Ну, виняв з розетки, включив спочатку кнопочки. А тепер вставляю ще раз в розетку. Ось. Засвітились кнопочки. Тобто живлення пішло на тени. Ось тени. Ну, в принципі, все, що може згоріти, це або кнопка, або цей е, резистор, чи як він правильно називається, крутілочка по-простому. Ну, або тени, самі нагрівачі. Ну, ну, це мало ймовірно, що вони згоріли, хоча з часом могли згоріти. Ну, а саме, сама проста поломка — це кнопочка. Ось.
Кнопочку замінили. Зараз збираємо і тестуємо. Так, вставив я кнопочку. По розмірах вроді така сама, але вусики чуть-чуть оці, от в цій старій кнопці обломані. Десь чуть-чуть не доставали, не хотіла мені защолкуватись. Прийшлося трішки там підкласти дещо старої пластмаски, щоб вона защолкнулась. Ну ось, фішечки насадив вже до кінця. Кноп-, кнопочка зафіксована. Ось. Вставляю ще раз в розетку. Так, вмикаю. Ось одна і друга. Збираємо далі. Так, зібрав я камін в зворотній послідовності. Ну, тобто, поставив цю кришку бокову знизу. Ось. Зараз я його вже включав, нагрів. Ось ті два вусики загнув. Зверху закрутив гвинтики і защолкнув назад цю кришечку. Прикрутив ніжку, насадив цю рамку. Ось. Металеву, і вона фіксується там ось пружинкою. Ну тут трішки ще потім помию. Е, так, зараз він виключений, бо в мене переноска заслаба, бо тут. О, переноска на шість ампер. Для нього не передбачена. Не рекомендую таку переноску пхати, бо згорить. Ну, як мінімум переноска, а там будь-що може згоріти. Ну, тобто показую, що він працює. Ось. Лазерного термометра ще не маю. Беру простого, зараз ось торкаю. Тобто кажу, камін вже нагрів. Показую, що камін працює. Ну, тобто, грівся він буквально в мене хвилину-дві. Навіть далі вже й не відмовляється показувати. Ну, коротше, камін теплий, тобто. Щось.
І нагрів забагато, як воно має бути. Ну, коротше, такий невеличкий ремонт. І, і плюс ще одна рубрика на моєму каналі. До речі, крутив його такими викруточками. Викруточки такі маю, може комусь буде цікаво, ось, якщо що, блін, одною рукою незручно, на телескопічно. О, є куча різних насадочок цікавих. Пінцет, гнучкий подовжувач, лопатки, присоска, як в народі кажуть, медіатори, намагнічувач і різні різні біти. Дякую за перегляд, слава Україні!